Знаєшся на спорті? Майстер у всі ігри, сміливий, рішучий, гравець ти неймовірний. Спорт, кібер, спіни та слоти, тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Друзі, всім вітання. Ми у прямому ефірі і ми говоримо про збірну України, про не найважливіший матч року. Та образливо, боляче, гидотно навіть трохи. І за сам результат, і за статистику, яка шокує. Але, ну, по-перше, ми звикли, що наші емоції різко міняються. І в неділю за 3 дні, якщо ви дивитесь зараз прямий ефір, ми всі знову станемо вболівальниками збірної України, це 100%. Друзі, перший момент, ось це. Розігрується футболка, це нова форма, QR-код буде на екрані. І я і мої колеги, ми проводимо збір для наших друзів 44-го. Тому там є всі умови, будуть всі умови в описі під цим відео, і є можливість виграти футболку збірної за донат. Дякую всім, хто приєднується до прямого ефіру, дякую всім, хто пише коментарі. Погнали, погнали, погнали. І дуже багато, дуже багато коментарів негативних. Я повністю з вами згоден, хоча до матчу і от, думки розділилися на дві, ось цих, на дві половини, та, на дві частини. Реально навіть важко говорити після такого матчу, вибачте. Ті, хто були задоволені стартовим складом збірної України, і ті, хто були засмучені, мовляв, як так, що це за команда, що це за склад. Мається на увазі другий, а не основний, нащо всіх берегти на Ісландію, ми що, не пацани, зіграти проти французів. Я був серед першої частини, не знаю, як ви, хто да, хто ні. Теж можете написати свою думку в чаті, в коментарях під цим відео. Як би ви хотіли до матчу тільки, не зараз, <laughs> знаючи рахунок 0-4, бачите склад збірної України в розрахунку на те, що у нас попереду фінал, у нас попереду матч з Ісландією, і було зрозуміло до стартового свистка матчу з французами, хто б там що не казав, хто б там як не крутив про можливий варіант фарту якогось перемоги над збірною Франції, та навіть якби перемога. Ісландія виграла в Азербайджана. Все. Нам треба була тільки перемога в останньому матчі, нам досі треба перемога в останньому матчі проти Ісландії. Тому Судаков, тому Циганков, тому Калюжний, тому Малиновський, тому Матвієнко залишається в запасі. Я собі накидав стартовий склад збірної України на матч проти Ісландії з огляду на сьогоднішній склад, з огляду на те, що на оцю стратегію двох матчів, тому що Сергій Ребров прийшов до стратегії двох матчів. Та? Ми десь критикували його в попередніх Багато за що критикували в попередніх моментах, але критикували, ну, от особисто я за ті моменти, що іноді можна зіграти десь глибше, іноді не так відкрито проти фаворита можна зіграти, тому що це не наш рівень. Там Франція – це не наш рівень. І, умовно, в першому матчі можна було грати в три захисники, але Сергій Ребров, він же ж показує себе, в тому числі світу, Європі. І, знаєте, десь от я вже вдруге зараз буду за цей ефір вживати, типу, не по-пацанськи там відбиватися, відмахуватися. Сьогодні Сергій Ребров, ну, виставив той склад, якого я особисто очікував. Мається на увазі три центральні захисники, повну оборону. Я очікував повну оборону. Інша справа, що, ну, коли Екітіке біжить з центра поля, і коли його четвертий гол, коли за ним біжать чотири футболіста і не можуть забрати м'яч, і він в стінку обігрується з Мбаппе, то, пацани, ну, це район області. Це <laughs> рівень району, рівень області. Це не рівень. Я розумію деморалізація, я розумію, що все, там, закінчилася гра після рахунку 2-0, але все одно, ну, це ж, ну, якби збірна. Та, це ж, ну, гризіться до останнього, мучтеся до останнього, вже, добивайтеся до останнього. Оцей четвертий гол, він мене прибив просто. Оцей гол, Екітіке і Мбаппе, чесно. Склад, та, Трубін, Конопля, Забарний, Матвієнко, Миколенко, Калюжний, Малиновський, Ярмолюк, Судаков, Циганков, Ванат. От в проекції, якщо все буде добре з усіма, якщо всі будуть живі, здорові, склад на матч проти Ісландії. І в 19:00 за Києвом розпочнеться цей матч проти Ісландії. І ми сядемо вболівати. І якщо наші виграють в Ісландії, ми забудемо цей матч проти французів. Ми будемо говорити, ну та, там наші зіграли другим складом. Ну да, Сваток 100 років не грав за збірну. Михавко перший матч за збірну. Михавко наступає на ногу Олісе, та він вічність стояв на тій нозі. Просто вічність. Я не знаю, та нога, добре, що Олісе не смикнувся, вона би відірвалася, наскільки він наступив. Немає в нього того досвіду та гри проти таких футболістів, як Олісе. Михавко грає максимум у Лізі конференцій. У нього перший матч за збірну України. Олісе всіх возить, всіх тягає в Бундеслізі. Олісе зараз, от ПСЖ з Баварією грали в Лізі чемпіонів, Олісе з Діасом знищували весь перший тайм Парі Сен-Жермен, поки там команда не стала грати в меншість. Оце ті футболісти, проти яких вийшла грати збірна України. Так що якісь рожеві окуляри, які в когось були перед матчем з Францією, ну я не знаю, зняли ви їх, не зняли, в кого вони були. Ну не та ця збірна, не то. Ну основний склад збірної України, от вийшов би зараз склад, оцей, що я кажу, там з Миколенком, Судаковим, програли би французам там 2-0 чи 2-1, не знаю, так як у вересні програли, і ми б потім казали, о, блін, не збереглися, не втомилися, чи це втомилися, потомилися, не зберегли сили на Ісландію, для чого було ми б так програли? 100% би були такі розмови. Тому дивіться, ну, гра жахлива. Скільки там, ну, якщо можна зараз статистику подивитися, Вибачте, емоційний спіч, да, статистика. Удари по воротах. Скільки там? <laughs> Зараз я подивлюся, бо я вже... 25-1. 25-1 удари по воротах. Я такого від збірної України не пам'ятаю. В будь-якому розкладі, при будь-якому розкладі не можна давати суперникам таку статистику, бо ми перетворюємося в Андору. Андора. Ми перетворюємося, ну, таким чином в ті команди, там, не знаю, типу Гібралтара і так далі. Це не треба з Фарерськими островами. Фарерські острови вже чехів обігрують. Ми не Фарерські острови в таких матчах. Не може це покоління бути найсильнішим, якщо в нього немає не два, півтора склади. Виходять футболісти української прем'єр-ліги і, ну, там, 5-6 метрів передачу не віддають. Та навіть якщо там особливого пресингу немає. Я ж кажу, а цей гол тільки-тільки він мене просто порвав. Я дивився матч паралельно з Ісландією Азербайджан. Грала Норвегія, Норвегія приймала Естонію. Це був ключовий матч у їхній відбірній групі на чемпіонат світу, тому що норвежці якби перемагали, там вони фактично вже вийшли напряму на чемпіонат світу, у них там просто в останньому турі треба італійцям 0-10 не програти. І норвежці 49 хвилин мучилися, вони штовхали, вони дуже нервували, вони дуже переживали через те, що вони не можуть забити естонцям, яким би в інший день забили би вже 3 чи 4 м'ячі. Вони нервували. І от є ця тема, вони забили один, потім за одним другий, третій, четвертий. Є оця тема, коли ти відмахуєшся, вже скільки матчів таких було там, в світовому футболі, що 60 хвилин, ну не можна просто, ну, стояти стіною 60 хвилин, треба хоч якось атакувати, хоч якісь контратаки здійснювати. Майк Меньян, я забув, як він виглядає. Я не знаю, він міг без бутс, він міг без, не знаю, без чого завгодно, він міг просто книжку читати на воротах. Два найгостріших моменти України, ви ж помітили, ну, коли м'яч був у штрафному майданчику, як не найгостріших, просто коли м'яч був у штрафному майданчику, це от, брати там до рахунку 3-0, це коли аути були. На третій чи на четвертій хвилині вкинутий аут був Караваєвим, і на 47-й, на 48-й, коли арбітр переглядав можливий пенальті ворота збірної Франції, якого, як я, до речі, вважаю, не було. Тому що на тих повторах повільних було видно, що Упамекано вибиває ногою м'яч перший. Так, це було дуже схоже на накладку, і в оригіналі та в дуже динамічному моменті Вінчичу арбітру було важко розібратися, але на то є ВАР, який працює в матчах УЄФА, який не працює в матчах української прем'єр-ліги часто, для того, щоб він ось цей момент динаміки, ось цей дуже тонкий момент він вирішив. Друзі, нас уже 1000 в прямому ефірі. Я дуже вам вдячний за те, що дивитесь цей стрім. Вибачте, що не дуже емоційно, вибачте, що не плююся.
Багато питань про Трубін, лев матчу. Ну, в таких матчах воротар, та, це логічно, що лев матчу, але, ну, знаєте, попри всьому тому, ви мене вибачте, мені сподобався Ярмолюк, сподобався, тому що, ну, на фоні інших гравців, чоловік, який грає в англійській прем'єр-лізі, хлопець, який грає в англійській прем'єр-лізі, він вигравав боротьбу, він не боявся десь брати на себе хоча б на своїй половині поля, та, тому що він просто фізично не міг взяти на себе на чужій половині поля. Це не футбол. Хай би гасили вперед, хай би Трубін просто вибивав би м'яч і, може б, через раз би зачепився Яремчук, може, хоча б раз довели до якогось би удару, до якогось би небезпечного моменту. В цій грі зламався закон футболу. Що який би ти не був аутсайдер, і як би фігово ти не грав, як би ти автобус не ставив там на своїй половині поля, все одно буде момент. Та? Все одно має бути якийсь один такий момент, після якого ми всі скажемо, а, як він не забив. Не було такого моменту. Наші так погано зіграли, щоб не казати інших слів, що зламався закон футболу. Ой. Одні вийшли грати, інші вийшли, от у мене статистики трошки записано було, та? Одні вийшли грати, інші вийшли махатися, от просто відмахуватися. Мені не подобається така збірна України, тому що 4-0 можна було програти за будь-якого іншого розкладу. Так, коли збірна України розкрилася, та, коли м'яч від Олісе другий вже пропускали, та, відбулися заміни, спроба переходу, я так розумію, на додатково футболіста попереду, на 4 захисника, і після того цей провал, спроба вийти через пас. Дуже, дуже, дуже непевно вийшли гравці, які вийшли на заміну в гру. Дуже невпевно. Я зараз намагаюся співставити хвилину, та, коли аут вкидали французи. Це після перших, по-моєму, наших замін. Після того, як вийшов Шапаренко, після того, як вийшов Ванат, французи ж одразу створили, якщо не помиляюсь, гольовий момент, поки наші щось там перебудовувались, перелаштовувалися, французи просто тупо аут вкинули. І ще одна передача, і м'яч уже був у штрафному майданчику на гольовій позиції. Давайте трошки по питанням пройдемося. О, де вони взяли один удар, це статистика на сайті УЄФА. Та, я теж, чесно кажучи, ну, щось було зараховано на удар. 25-0 за ударами. Є офіційна статистика, щось було зараховане удар. Якщо намагаєтесь мені допомогти, то допоможіть. Так, Звєров, не треба бути адвокатом збірної України. А я не хочу бути адвокатом збірної України, тому що це катастрофа, це абсолютний жах, це, мабуть, гірше, ніж оті 7-1 у Франції. Це Знаєте, мій найгірший матч, який я бачив від збірної України, він був теж у Франції. Я вже казав про це, та плей-офф програний на чемпіонат світу 2014 року. Для мене цей матч в негативному сенсі важко щось затьмарити, тому що, ну, я був тоді в шоці, вживу дивлячись на це все. І зараз, дивіться, от тут пан Олег пише: пан Олег, та я з вами згоден, та ну не могли віддати передачу. Ну, просто от всі рішення, які були при спробах, не знаю, вийти вперед, всі ці рішення французи ще позавчора бачили. Я не міг нарахувати 3-4 передачі на чужій половині поля. І я не розумію, як футболісти, які грають у Єврокубках, не можуть цього зробити проти Франції. Як, ну, футболісти Динамо, Шахтаря, от вони грають в Єврокубках, як вони не можуть цього зробити? Я правда не розумію. І що сталося з цією командою в другому таймі, після того, як вони перший м'яч пропустили, я десь розумію, тому що коли ти махаєшся, махаєшся, ригаєш, от тут давайте прямо називати, і потім пропускаєш оцей вирішальний гол, ну, дуже сильно падає ось ця мораль. Але ну, це збірна України. Це збірна України. І тут треба, ну, до кінця, я вважаю, грати в кожному моменті. Я так бачу футболістів збірної України, я так бачу спорт, коли, ну, ти виходиш захищати кольори своєї національної збірної. Якщо виграємо в ісландців, про ісландців багато питань. От думка, та Богдан пише, якби зіграли нічию, то в неділю з психологічної точки зору було б трошки легше. Їх влаштує нічия, тоді як нам треба перемагати. Наші футболісти мають віддати всі сили, щоб вийти в плей-офф. Ну, так, я кажу, от наші з вами думки, наше з вами враження, воно в неділю може змінитися на 180 градусів. Якщо Україна пройде Ісландію, ми видихнемо і скажемо, що окей, ну, я думаю, що якщо Україна пройде Ісландію, я не буду задоволений цим відбором, але я буду задоволений тим результатом, враховуючи всі ті обставини, як мучилася збірна України. То я вам скажу чесно, я, ну, так відверто, я не дуже переживав перед сьогоднішнім матчем. Я був серед тої групи людей, які все одно перенесли свої емоції на неділю. І я дуже переживав перед попередніми матчами, перед ісландцями, перед Азербайджаном. Ну, такий був мандраж болівальницький, були ну, перечуття хороші і не дуже. То перед сьогоднішнім матчем я от спокійно взагалі розумів, що головний ефір, головний матч буде в неділю. Згодні ви чи ні?
Я зараз ще повернуся до ваших коментарів. Чудовий дебют нової форми. Сарказм, та, від пана Мар'яна. Дивіться, дебют такий собі, але давайте згадаємо, Забарний дебютував <laughs> з 1-7 з французами. Та. А скільки в нього вже там 50 з гаком матчів за збірну. До речі, от нова форма, я сподіваюся, що вона все-таки принесе удачу. Хто приєднується до ефіру, дивіться, ця футболочка, умови розіграшу і QR-код, ми там банку збираємо на Mavic. Друзі, хлопці з 44-го, всі умови будуть в описі. Треба буде задонатити 200 гривень, це один квиток, і потім рандомайзером розіграємо ось цю форму збірної України. Тобто за 200 гривень з'являється шанс виграти ось цю, бачите, у мене ще тут бірочка є. Хтось її вже відірвав, напевно, Золотогорський на попередньому ефірі, бо він брав футболку цю у мене для футбол-хаба. Але вона не відірвана, її тут просто можна просунути. Коротше кажучи, футболка нова. Давайте поговоримо. Треба було Гайдучика викликати, так був би <laughs> хоч якийсь удар. Так. Давайте по трешу підемо вже. Я теж згадував прізвище Гайдучика. Я вам таку думку висловлював, та, що, можливо, там футболісти української прем'єр-ліги, які не викликані, нападники, конкретно Пилип Будківський, може, вони і не були б суперкорисними в такому матчі, як Франція, але на Азербайджан це було би те, що треба. І я бачу думки, ми втратили ті очки в Азербайджані, і досі вони будуть нам пахнути. Я думаю, у матчі збірної Ісландії, коли настануть такі нервові моменти, а вони 100% будуть, ми будемо згадувати ту нічию в Ісландії, будемо згадувати Калюжного, якого випустили, а не другого форварда, та, до чого було претензій багато у Реброва. До речі, от сьогодні в збірної Франції вийшов Канте. Все прекрасний, класний пацан, в свої 34 він поїхав грати куди там, в Саудівську Аравію, рік не грав за національну збірну, але сьогодні Нголо Канте в матчі Франція-Україна, він був Іваном Калюжним в матчі Україна-Азербайджан. У нього 3 програних єдиноборства з 3 в першому таймі. Він взагалі не був потрібен, тому що не було в кого забирати ті м'ячі. Ну, просто Україна не атакувала. І парадоксально, що ще й Канте в другому таймі, зрештою, перехопив передачу і віддав гольовий пас на Олісе. От навіть будучи просто розчиненим у першому таймі, чи там 60 хвилин, Нголо Канте все одно зробив свою роботу, дав гольову передачу. Що я ще хотів вам з вами поділитися? Ну, зрозуміло, що там Шеркі, Мбаппе, це, ну, особливо Мбаппе, це взагалі космонавт. Шеркі – людина з іншої планети, то, як він зараз додав у Манчестер Сіті, і те, як він вірвався в основу Манчестер Сіті, це той футболіст, який, ну, з'їсть зараз будь-кого. Це зараз конкретно на цей момент один з найсильніших півзахисників Європи, на мою думку, Райан Шеркі, та, по тому, як він провів останній місяць у Манчестер Сіті.
Друзі, дякую, що приєднуєтесь до ефіру. Може, накидайте вподобайок, щоб більше людей подивилися за ефіри, за розіграш. От зараз 230, якщо хоча б 500 буде, більше шансів буде, що більше людей побачать цей розіграш. Ми вже 18 хвилин в ефірі. Лайк поставив, дивитись не хочеться <laughs> після такої гри. Та є таке. Давайте ми розберемося повністю з емоціями. Давайте розберемося в неділю. У нас тут прапори країни лайна в чаті. Вибачте, тут треба підказати, щоб їх прибрали. Що скажете про Назарину? Про Назарину скажу, що цей темп футболу він не витримує, так само, як і... Давайте по складу збірної України, так само, як і весь цей склад збірної України, та який поступається основному, він не витримує темп найкращих європейських футболістів. А Мбаппе, Олісе і Шеркі, про якого я вже сказав, це точно три одні з найсильніших футболістів Європи на даний момент. Тому що тут говорити? Я скажу, мені сподобався Ярмолюк, дуже сподобався, навіть на фоні того всього, як воно відбувалося в цьому матчі. Що говорити по іншим футболістам збірної України? Ну, виділяти когось одного в позитивному чи негативному контексті важко. Приїхав Сваток, але, розумієте, от ми говоримо, що Сваток – це той футболіст, схему під три центральні захисники. Що це той футболіст, який дуже добре працює, коли є двоє ще гравців поруч. Але от навіть безвідносно того, що Сваток дуже давно не грав за збірну і просто приїжджав як турист. Сваток, ми ж його пам'ятаємо по його найкращих матчах в збірній України як персональщика. Коли він вчепиться в суперника, ні тебе, ні його, коли він тримає на відкритій дистанції Ромелу Лукаку в кількох метрах, але з Кіліаном Мбаппе так не працює. Мбаппе – це той футболіст, який і справа бігає, і зліва починає атаку. Мбаппе художник, та, вільний художник в атаці. Мбаппе не Лукаку. Він не буде стояти спиною до твоїх воріт, і ти не зможеш його так от опікати, як це робить Сваток. І робив, в принципі, він непогано на Євро, якщо згадувати той матч. Один матч, в іншому матчі у Сватка не вийшло. Тому ось ця історія з персональщиком, вона з самого початку, я не думаю, що Ребров її розглядав, цю історію з персональщиком. Більше того, ми бачили, коли Мбаппе там на лівому фланзі м'яч приймає. Я думаю, що через то, до речі, правим центральним був поставлений Забарний, тому що він як наш головний захисник, та найефективніший захисник, і той, хто, скажімо так, через раз виграє боротьбу Мбаппе, він був представлений саме правим центральним захисником до Караваєва. Але практика показала, що майстерність французів, пас Діня на Барколя за спину Караваєва і прекрасний момент, майстерність французів перемагає будь-які оборонні будь-які оборонні формації. Тобто, якщо ти не атакуєш, тобі гайки проти французів. Франція Іспанії 4-5 програла. Фантастична атака французів, але слабка оборона. Ми говоримо про Іспанію як про еталонну збірну Європи, і яка пропустила від французів 4 м'ячі. Та? Тому що це атака французів. Але іспанці забили 5, а наші не пробили жодного разу по воротах. От і все. Коли буде Ярмола грати, записує Максим Дудник. За кого? Питання. До речі, от хотів поговорити на тему Ярмоленка. Ні, не через те, що там його не викликали, і це якось там по ключовому, в негативному сенсі вплинуло на збірну України. Навряд чи Андрій Ярмоленко, навіть без того, щоб у нього там травма була, був би зараз помічником збірної України. Я не думаю, що Сергій Ребров бачить його як помічника збірної України. І Ярмоленко в останніх матчах грав, ну, на специфічній ролі центрального нападника. Щось там вийшло, та в матчі проти Шахтаря на кубок, в матчі проти ЛНЗ взагалі цього не вийшло. Але навіть безвідносно травми, оцей момент, я по ходу матчу, та, мені згадалася фраза, сказана Сергієм Ребровим після Євро, на прес-конференції після Євро 2024, коли він сказав, що в збірній немає лідера. І от, знаєте, я подумав, що Ярмоленко багато років був сьомим номером збірної. Сімка на спині – це культ, сімка на спині – це ознака гравця основного, сімка на спині – це ознака великого лідера. Так, як було багато років із Шевченком, беремо збірну України. Та? Ми говоримо взагалі в світі, та, що культ сімки це існує, сьомий номер – це дуже важливо. Так було і з Ярмоленком. Зараз за два останні роки у нас Ярмоленко був сьомим номером. Коли в 23-му році в відборі Ярмоленко травмувався, Судаков брав сьомий номер. Якщо не помиляюсь, Шапаренко був ситуативно сьомий номер. Гуцуляк в Канаді, коли їздили в турне, брав сьомий номер на спину. Зараз сьомий номер у Ваната. І оця сімка – це та цифра, яка має бути постійно на спині одного футболіста, по ідеї. Він має бути лідером команди. Оця сімка, вона гуляє туди-сюди по спинам футболістів, але хто її, зрештою, от на 100% може заслужити в збірній України, ну, сказати поки що дуже важко. От хто має заслужити цю сімку? Хто, от як, коли збірна України народить свого лідера в атаці? Забарний, так, ми говоримо про нього, ну, це ж не сьомий номер, хоча По-всякому може бути в світовому футболі, і опорники грали під першими номерами. Забарний – це не сімка. Забарний – це той футболіст, який і так має стати лідером збірної України, але зараз у нього був важкий місяць адаптації в Парі Сен-Жермен, багато помилок. Знову ж таки, перехід на французьку мову, перехід на нову систему гри – це непросто. Відкинемо Забарного, відкинемо Ярмолюка, який центральний півзахисник, сімка, форвард, атака. От хто ним стане? Я не бачу претендентів. Може, бачите ви? Напишіть в коментарях. Ай. Володимире, спрогнозуйте склад збірної України на матч проти Ісландії. А я от вже казав, хто приєднався, просто повторю швидко. Трубін, Конопля, Забарний, Матвієнко, Миколенко, Калюжний, Малиновський, Ярмолюк, Судаков, Циганков, Ванат. Якщо всі будуть здорові, по тому, який був склад сьогодні, по тому, хто лишився в запасі, я, чесно кажучи, інших варіантів і не бачу. Мені 63 року, 63 згадав сімку Мунтяна. Ну, давайте, хай буде ще й Мунтян. Пане Володимире, скажіть чесно, чи хочете ви, щоб збірна вийшла на чемпіонат світу з такою грою? З Ребровим гра збірної не зміниться. 0 ударів при грі з двома форвардами. 0 ударів. Ну, по-перше, я не згоден, що ми грали в два форварди. Ми грали в 0 форвардів. Ми грали в 7 захисників і 3 опорних. По-друге, я хочу, щоб збірна України вийшла на чемпіонат світу, тому що це важливий політичний контекст, важливий ідейний контекст. І я зараз не про те, що там наші футболісти чи наш тренер каже, що про те, що ми там граємо для вболівальників, про те, що непростий час. Я взагалі про те, що в нас багато радощів у житті, чи що. А збірна України вийде на чемпіонат світу. У нас слухайте, у нас будь-який чемпіонат світу з будь-якого виду спорту, ставиш збірна України і рейтинги трансляцій піднімаються в десяток разів. Будь-який. У нас народ згуртовується, коли грає збірна України, тому я хочу, щоб наші вийшли на чемпіонат світу. А з якою грою? Ми не виграємо у французів, в іспанців, у німців. Це не наша ліга, вони отам. Ми можемо виграти в Ісландії в неділю. І тоді ми будемо грати в плей-офф. І в неділю ввечері поговоримо за цю історію. Прямий ефір буде, і я вам так скажу, я постараюся в цьому прямому ефірі, який буде в неділю після матчу Україна-Ісландія, дати вам ще коментарі футболістів, тому що в мене там колеги працюватимуть, і я думаю, що в прямому ефірі ми зможемо почути футболістів збірної України. Тому з вас попрошу тиснути вподобайку, добити, давайте спробуємо до 1000 добити вподобайки на цьому ефірі. Я не хочу його довго затягувати, оскільки сенсу обговорювати якісь тактичні ідеї в збірній України не було. А про емоції, ну, емоції жах, просто жах. Те, що було. Чи пройдемо ми в плей-офф?
Скажу після Ісландії. До побачення. Почуємося в неділю після матчу Україна-Ісландія і сподіваюся, що поговоримо гарними емоціями. Всім добраніч.
Знаєшся на спорті? Майстер у всі ігри, сміливий, рішучий, гравець ти неймовірний. Спорт, кібер, спіни та слоти, тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.